Всім привіт, друзі! Що в нас сьогодні буде відео? Розкажу вам про розіграш. Що будемо розігрувати? Ось цю станцію і такий USB-тестер від Atorch. Буде цікаво, ви підписуйтесь, а ми погнали! Перед переглядом відео хочу порекомендувати вам хороші акумулятори Terra 30E. Я з таких акумуляторів вже зібрав не одну збірку. Ціна такого акумулятора 40 гривень. Сайт akb.com.ua. З цих акумуляторів можете зібрати електровелосипед, павербанк чи щось перепакувати. Так що всі посилання в описі під відео. Спочатку, як зазвичай, трошки історії. Рішив я розіграти оцю паяльну станцію. Це в нас паяльник 60 Вт і фен. Чому? Тому що в мене вже є новий фен, ось такий від FNIRSI. Був у мене на нього огляд, хто хоче переглянути. Повне відео є на каналі. І оскільки в мене фен є, ще одного фена мені не потрібно. Також в мене є станція. І ця станція в мене стоїть просто пилюкою, припадає. Я, до речі, плівки не знімав, зняв тільки що плівку. Бачите, екранчик тут не поцарапаний, все працює супер. Станція працює, тут в мене повна комплектація. Показую вам. Коробок також збережений, оцей рідний. Ось такий, що в нас є? До паяльника раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім насадок. Тобто, кажу, насадок 8 жал. 8 жал. Також до фена в нас є раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 9 насадок ось таких до фена. Тоненькі, маленькі. Коротше, вся комплектація. Я замовляв це, купляв собі на AliExpress. Максимальну комплектацію цієї паяльної станції. Станція в нас 8898. Як ви бачите, деякими насадками я зовсім навіть не користувався. Оцими не користувався. Тут також є, що я не користувався і так далі. Також жалами деякими я, як ви бачите, нові не користувався. Раз, два, три, чотири, чотирма жалами я користувався. Ось така от комплектація. Якщо хтось з моїх підписників виграє цю станцію в прямому ефірі. Деталі розіграшу я вам розкажу в кінці відео. До речі, з цієї станції в комплекті також буде запакований флюсик OLPX. Я також переможцю дам в подарок. Далі, що в нас буде? Ось такий USB-тестер. USB-тестер в нас від Аторчика. У мене був огляд. Це мені прислав підписник. Дві штуки. Одну штуку я розіграв за донат. І цю ми також розіграємо за донат на банку, де я купляю комплектуючі, плати до павербанку і так далі. Я думаю, ви це все зрозуміли. Що, на мою думку, буде цікавий розіграш і буде цікавий прямий ефір. Так що заходьте, підписуйтесь. По станції також давайте я вам покажу, що я тут доробив, щоб ви мали розуміння. Чіпив я ось таку штуку, тому що ця станція в нас не кріпиться на стіну. Тут в мене ще, бачите, магніт стоїть. У мене тут стояв LCR-тестер, просто він має тут магніт. Я собі ось так примагнічував, тепер у мене вже тут магніт стоїть. Причепив я ось таку скобу, бо ця станція висіла збоку на стіні. Хто підписаний, дивився мої відео, той, напевно, бачив, що вона висіла, ще раз повторюсь, на стіні. І я зробив собі ось таку от скобу, прикрутив сюди, щоб мені було комфортно діставати паяльник. Ось так ти його повішив, він там остиває. Тобі потрібно, ти зняв, кнопочкою включив, виключив. Також по станції є нюанс. Я не знаю, цокав, цокав, понацокував. Вона все дує, все працює. Зараз ми її включаємо. Паяльник.
Включається температура, виставляєте собі, яку ви там хочете, плюс-мінус, тут ще 400 градусів, а це, напевно, я паяв 18650. Виставляєте, він у нас нагрівається. Виключаємо паяльник, ставимо назад. Фен також включається, режим сон, піднімаєте, він починає дути. Щось я тут цокав по температурі, калібрував, у мене було відео. Щоб калібрувати, тут треба зажати оцих дві кнопочки, зажимаєте, тримаєте, і тут ви додаєте температуру, і тут ви зменшуєте температуру, додаєте і так далі. Назад налаштування. Тут у нас потік, також додаєте, зменшуєте. Ще раз нажимаємо, це у нас температура. Температура чомусь в мене не зменшується до 100 градусів. Він, в принципі, має працювати до 100 градусів. Але я заміряв термопарою 200 градусів, це є 100 градусів. Коротше, щось я цокав, понацокував і назад до 100 не годен вернутися. Я думаю, хто получить цю станцію, він розбереться. В принципі, відео з такими станціями є дуже багато. А так, в загальному, станція все працює, паяльник паяє, от вже градусів 130, 130 градусів отак в районі. І можете додати. І все. Коротше, станція все супер. Працював я нею, подосі вона працює, виключаємо, ставимо, нехай вона остиває. Ось так ця станція у нас виглядає. Ну що ж, тепер перейдемо до умов розіграшу. Умови розіграшу я також напишу в описі під відео. Уважно читайте, все тут дуже просто. Підписатись на мій оцей канал, підписатись на мій Telegram-канал, всі посилання будуть в описі, і просто написати будь-який коментар під цим відео. Все, ви приймаєте участь в цьому розіграші. Дуже просто, ще раз повторюсь, підписатись на мій цей канал, підписатися на мій Telegram-канал і написати будь-який коментар під цим відео. Що хочете, хочу виграти, плюс, мінус, що хочете, то і напишете. Тоді ви приймаєте участь в цьому розіграші. Далі, коли пройде розіграш? Розіграш рівно пройде через 7 днів, тобто в неділю. Це відео виходить в нас в неділю і на наступну неділю. Ось вам тут зараз вискочить дата. Буде прямий ефір, і в цьому прямому ефірі ми проведемо розіграш. Також ще є одна умова: треба бути присутньому на прямому ефірі. Якщо ви не присутні в прямому ефірі, ви автоматично не приймаєте участь в розіграші. Приходите на прямий ефір, це в нас неділя, вечором, я думаю, всі будуть вдома. Заходите в прямий ефір і приймаєте участь. Також я це все пропишу в описі, читайте гарно опис, всі умови. І ось такі в нас будуть призи. Далі в нас буде викрутка акумуляторна і ще дещо цікавого, так що будуть прямі ефіри, буду виходити і розігрувати. Ви підписуйтесь, а на цьому все. Пишіть свої коментарі, звичайно, що ви думаєте. Буде цікаво почитати. За мою роботу підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, підтримуйте український контент. І слава Україні, слава ЗСУ, і всім до наступних відео.